Він простий працівник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, але катається на незадекларованій елітній автівці. Вартість машини в десятеро вища за його офіційну річну зарплату. Єдина нерухомість, яка йому належить, третина квартири. І ту він ділить із братом і батьком, але може дозволити собі сніданки в елітному ресторані Києва разом із дівчиною. Днями в одному з закладів він спричинив конфлікт, агресував, лаявся, брязкав статусом. Українці миттєво зробили його відомим. І за кілька годин працівника департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Віталія Манасяна звільнили. Детальніше дивіться далі.
Цей заклад не припиняв роботу під час повномасштабного вторгнення, навіть коли ворог намагався вдертися в Київ чи обстрілював столицю. Зазвичай тут приємна та спокійна атмосфера.
Дуже дружелюбна, привітна.
Спокійно взагалі, всегда, всегда спокійно.
Там досить тихо і спокійно.
Але днями спалахнув конфлікт. Бізнесмен Максим Шкіль за традицією прийшов поснідати. Стіл замовив заздалегідь. Коли зайшов усередину, побачив, що попри резерв там сидить пара. Бізнесмен підійшов, аби ввічливо розібратися у ситуації. У відповідь отримав зухвалу лайку. Агресивний гість додав, що вставати не збирається, і навіть взявся погрожувати. Дівчина зухвальця похизувалася, мовляв, ви навіть не уявляєте, хто ми.
Між ними була розмова, потім вони вийшли. І в цьому місці не може бути прям бійки. Але у нас як такого ніколи не буває. У нас був найгірший день, тому що прям якийсь, я не знаю, чи бурі, мабуть.
Герой цієї історії – працівник Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Віталій Манасян.
Працівник поліції, який їздить на Ауді, снідає в Goodwine і окреслює перспективу нашого майбутнього, а для тих, хто не відразу розділяє його переконання, пояснює більш літературною українською мовою з російським діалектом. Можу сказати одне, що це приклад ганьби високого звання поліцейський, і таким працівникам не має бути місця в системі правопорядку.
За кілька годин після розголосу Віталія Манасяна звільнили. Дякую керівництву Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України за швидку реакцію, написав у Фейсбук бізнесмен Максим Шкіль. Він висловив сподівання, що кадрове рішення додасть Віталію трохи ввічливості і скромності, а для багатьох таких Віталіїв стане прикладом, як буває у житті.
Що ж, така історія. Її будемо обговорювати з Миколою Голомшею, колишнім заступником Генерального прокурора України, заслуженим юристом. Вітаємо в ефірі.
Вітаю, студія.
Дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, вже другий день поспіль ми мусимо обговорювати такі вибрики колишнього поліцейського Віталія Манасяна. Як би ви описали цю історію? Чи є це, знаєте, типовим для представників поліції, чи це радше якесь виключення із правил?
Ну, на превеликий жаль, побутують такі випадки, особливо коли <clears throat> людина не має достатньої можливості керувати своїми емоціями. На превеликий жаль, такі випадки трапляються. Але я б звернув увагу на слідуюче. Ми, ну, знаєте, народ звик стикатися з такими випадками, коли хтось із правоохоронних органів або якісь інші чиновники намагаються превалювати в тій чи іншій обстановці у сфері обслуговувань, чи це в звичному житті. Але я б тут звернув увагу на те, що <clears throat> не можна діяти такими старими, як кажуть, совковими методами, щоб відразу видати наказ про звільнення, особливо якщо він не написав заяву або рапорт про звільнення, оскільки пізніше подається до суду, і він буде намагатись довести, що він не вчинив ніякого дисциплінарного проступку, а пройде час, не буде зафіксовано, не буде будь-якої службової перевірки, і навіть за відсутністю таких матеріалів, його пояснення і службової перевірки, його може суд просто поновити.
Угу.
Я вважаю, що треба було провести службову перевірку, зафіксувати ці факти, особливо не тільки з показань і пояснень персоналу, чи з працівників закладу, чи клієнта, а особливо з камер стеження, що було на самому ділі, розібратись об'єктивно, не тікати від громадського осуду органам Нацполіції. Це навпаки робить їм честь, коли вони намагаються об'єктивно розібратись і не прикривають свого співробітника, а приймають об'єктивні рішення. Но навіть в теперішньому розумінні я вважаю, що ця службова перевірка повинна бути проведена. Мають бути відібрані усі пояснення, зібрані всі відеоматеріали, які мають лягти до матеріалів його звільнення. Що стосується поведінки, вона є ганебна. Я вважаю, що таким людям не місце ні в органах Нацполіції, ні в органах державної служби, які нехтують правилами громадської поведінки, які зневажають людей.
Угу.
Ти ж взявся служити народові України, і ти на податки, живеш на зарплату платників податків. Тому треба звикати до того, що сьогодні держава – це є державний апарат, республіка, суспільство – це, от республіка – це і держава, це і люди, це ми всі. Тому треба розуміти, що може настати такий момент, що тобі прийдеться відповідати. Це саме той випадок, я його засуджую. Так не повинен поступати поліцейський.
Пане Миколо, тобто я правильно розумію, що низькі моральні якості співробітника Нацполіції, які він демонструє в неробочий час, не є підставою для його звільнення. І для того, щоб потім він не оскаржив в судовому порядку своє звільнення, потрібно ось зібрати ще величезний стос паперів, які б доводили, що підстави його звільнення, вони абсолютно реальні. І відповідно, якщо Нацполіція цього не доведе, то Манасян зможе знову таки поновитися на роботі. Ще й плюс до всього, я так розумію, що може подати на виплату ще якихось компенсацій.
Ну, це трохи не так звучить. Я сказав про те, що не можна звільняти без пояснення, просто заднім числом, особливо якщо він не написав рапорт. Це той випадок, коли подається до суду і відновлюється.
Угу.
Але в даному разі я не знаю, чи він написав рапорт за пропозицію керівництва, за ганебний вчинок, і він його визнав, чи він не написав. Якщо він не написав, то я кажу, що є такі ризики, знаєте, коли йде людина до суду, бо на нього розповсюджується статут і трудове законодавство.
Угу.
А трудове законодавство говорить, що людина за дисциплінарний проступок зобов'язана написати пояснення на претензію, і адміністрація, керівництво оцінює його дії, звіряє з об'єктивними обставинами, тоді звільняє. Тому я сказав просто про ризики того, що може бути така маніпуляція в судах. Це не значить, що це така от наша система, яка прикриває таких людей. Система просто передбачає, що все повинно бути в процедурах. А процедура, як я вже наголосив, передбачає обов'язково пояснення при такому випадку. І плюс обов'язково треба додати, якщо він сам визнає, то питань ніяких не виникає. Він пише рапорт, і за такий проступок в їхньому статуті передбачена і в законі передбачена відповідальність за такі дії. Тобто цей проступок карається звільненням або іншими. Ну, я вважаю, що в такому випадку, коли це стало розголошенням публічним для всього суспільства, то дії адміністрації органів внутрішніх справ є адекватними.
Пане Миколо, ще дозвольте поцікавитися. Також зазначається, що пан Віталій Манасян володіє автівкою, яка доволі дорога і вказується, що навіть вона елітна, і великою нерухомістю він не володіє, але, як зазначається у сюжеті, може дозволити собі відвідувати елітні заклади харчування. Чи достатньо цього, аби розпочати проти нього розслідування якесь і дізнатися, поцікавитися, за які гроші він зрештою придбав такий дорогий автомобіль і виявити якусь неправомірну вигоду?
Наявність такої інформації із соцмереж, із сюжету вже є підставою для розслідування внутрішньою безпекою.
Угу.
А в даному випадку, якщо він уже звільнений, то НАЗК має повне право підняти його декларацію, подивитись на що він заповнив, і розпочати перевірку, давати доручення її органам внутрішніх справ, або це може бути паралельно, вони мають право самі провести таку перевірку, щоб дати як обґрунтування, в обґрунтування матеріалів про звільнення, вони можуть просто бути долучені, бо його притягнуто вже до відповідальності дисциплінарної, звільнено, але його не позбавлено відповідальності ані адміністративної, ані кримінальної.
Угу.
Якщо буде видно ухилення від, не ухилення, а не декларування, і буде помічено нетрудовий дохід, який не обґрунтований, є повні підстави внести до реєстру кримінальних розслідувань кримінальне провадження і розслідувати.
Зрозуміло, пане Миколо, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру, що нам так детально пояснили нюанси цієї всієї справи.
Що ж, та. Спасибі.
Микола Голомша, колишній заступник генерального прокурора України, заслужений юрист, був разом із нами на прямому зв'язку.